Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, раді вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Ранок, неділя, ну а ми тут як тут на посту і безпосередньо зараз будемо займатися і управлятися на нашому господарстві. Але разом з тим, друзі, наша давно започаткована традиція, рубрика, на протязі якої ми обговорюємо разом з вами ціну на маленьких поросяток, на... Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше улюблене маленьке домашнє господарство, з якого і відбувається відеорепортаж, як то кажуть. Значить, неділька, ранок, зараз будемо потихеньку займатися управочкою, але перед тим зупинимося буквально на декілька хвилинок разом з вами на нашій постійній рубриці, яку ми разом з вами дуже давно започаткували, ну і будемо потихеньку продовжувати. Рубрика наша стосується ціни на маленьких поросяток, які зазвичай більшість із людей звикла купувати для того, щоб поставити на відгодівлю, будь то собі в послідуючому зарізати, або ж на перепродаж для того, щоб заробити якусь копійку. Значить, ситуація, друзі, на сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третій рік, Сумська область, Конотопський район. Що ж відбувається із куплею-продажею маленьких поросяток у нашому районі? Друзі, е, якщо чесно, базарна активність бажає бути е, кращою. Значить, е, дуже багато переживань там і з боку моїх колег, які займаються свинарством, з приводу того, що ринок заповнять поросята, ціна на поросят обвалиться, ціна на відгодівлю обвалиться, але поки що е, та ситуація, яка у нас складається, в принципі, нічого про це не говорить, тому що як такових машин на базарі не дуже багато, уже третю неділю, дві-три машинки, більше машин немає, але разом із тим покупця також, ну, що досить таки дивно, дуже і дуже мало, тому що в цей же самий період, в тому році, ну, просто колосальна і страшенна активність була, поросят розгрібали неначе пиріжки. Ну, а в цьому році ситуація так складається, що ціна тримається, але основну картину малюють перекупи, які підкупляють поросяток і вирушають у інші райони, регіони, де я так думаю, що ціна на поросят ще дорожча, аніж у нас. Що стосується конкретики, друзі, ціна на поросят до десяти кілограмів, до десяти кілограмів це шість-сім кілограм. Продають і таких, купують і таких через якраз от ціну, тому що ціна на таких поросят до двох з половиною тисячі гривень. Що стосується поросяток, у нас вага яких десять плюс кілограм, ціна від трьох до трьох з половиною тисячі гривень. Мене хлопці також писали Е, ну, писали і питали з приводу того, яка ціна на поросят п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять кілограм. Друзі, таких поросят, якщо чесно, в наших краях, в принципі, навіть ніхто і не продає. Якщо такі поросята і вивозяться, то це певного роду переростки. Ну а слово «нема» або не дуже популярні не означає, що таких от поросяток неможливо купити. Якраз от такі поросята двадцять-двадцять п'ять кілограмів здебільшого реалізовуються на свинокомплексах, яких у нашій Сумській області і Конотопському районі немає. Більшість із таких от свинокомплексів знаходяться у Чернігові, Чернігівській області. З хлопцями спілкуюся, з колегами по цеху спілкуюся. Ну, якраз от на оцих от свинокомплексах можна без проблем е, у будь-яких кількостях, якщо замовляєш, придбати оцих от поросяток. Ціна на сьогоднішній день поросята е, там десять, одинадцять, дванадцять кілограм, такі також там відпускаються триста двадцять гривень за кілограм. Е, якщо ж мова йде про цих дорощених, підрощених поросяток, вага яких двадцять п'ять, е, ну, від двадцяти, скажімо так, до двадцяти п'яти кілограмів, ціна на сьогоднішній день двісті двадцять гривень за кілограм. Була сто вісімдесят, потім двісті, тепер двісті двадцять гривень за кілограм. Але, знову ж таки, я там спілкуюся з хлопцями, які говорять за один, за два свинокомплекси. Можливо, десь на якихось свинокомплексах можна знайти трішечки дешевше, але в цілому ціна коливається в таких от діапазонах. Понанямувались, тепер можна і відпочити. Друзі, будь ласка, попрошу вас написати в коментарях ціну, відштовхуючись від тих регіонів і районів, в яких проживаєте ви, ціну на маленьких поросяток, ціну на дорощених поросяток, те, що продається у ваших районах, регіонах, чи продаються у вас ці от на базарах двадцяти-двадцяти п'яти кілограмові поросята. Якщо чесно, я якось ніколи про такі речі не запитував, але досить цікаво про такі от нюанси дізнатися. Тому, будь ласка, не полініться, напишіть, будь ласка, мені буде дуже приємно. Ну і будемо, як то кажуть, моніторити ситуацію, яка відбувається в нашій улюбленій галузі, в незалежності від районів і регіонів, в яких ми проживаємо. Ці також красунчики понабивали животика, ну, як ви бачите, тільки, тільки на бочок перевертаються. Значить, дотрясли Санька. Сьогодні, якщо плани у чоловіка не поміняються, поїде він до нас у місто Ромни. Разів три, напевно. Дядько мені телефонував, каже: Саньок, надо порося, надо порося, надо порося, але ну, поки що на даний момент під реалізацію нічого немає. Єдиний хрячок, оцей, який я відкинув і не продавав на плем'я, у якого була трішечки-трішечки пошкоджена ножка. Свинка наступила на копице, тому під реалізацію безпосередньо на господарство, як плем матеріал, він не йде. А для відгодівлі максимально ідеальний варіант, домовилися про ціну, ну і Поїде він у нас у місто Ромни забезпечувати салком і м'язком чергову родину. Що стосується цих безхвостиків, поступово приучуємо їх до предстартового комбікорму. Як ви бачите, мосю вони вже досить таки активно починають туди сувати. Ну і це, в принципі, дуже і дуже добре. Не може нас, можна так сказати, не радувати. Значить, те, про що я неодноразово говорив, десь сьомий, десятий, дванадцятий день – це той період, коли поросятка досить таки активно починають цікавитися предстартовим комбікормом. З п'ятого дня це досить таки е, виключні е, якби, моменти, ну і майже ніколи по таких власних спостереженнях поросятка в п'ятиденному віці не їдять оцей от предстартовий комбікорм. Ну а так, е, їдять потихеньку предстарт у період двадцять п'ять двадцять сім днів. У цей от предстарт будемо домішувати стартовий комбікорм. Ну і в принципі все, як і завжди, по накатаній, по працюючій давно уже схемі, для того, щоб мінімізувати якраз от стреси після відлучки. Значить, годуємо, поїмо, прибираємо і рухаємося далі. Друзі, в кого будуть виникати якісь питання, обов'язково ставте їх. З превеликим задоволенням будемо відповідати, спілкуватися, тому що для цього і був створений наш YouTube канал і організована наша YouTube спільнота. Так що бажаю вам успіху, мирного неба, друзі, бережіть себе, рідних, близьких, ну і, як то кажуть, до нових зустрічей.